Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо теги для роботи з текстом на веб-сторінці, його форматування та виконаємо перші завдання. Минулого разу ми зупинились на тому, що форматування, яке було записано на сторінці, не відобразилося у браузері. Все правильно. Браузер повинен виконувати будь-яку дію виключно за вказівкою. Вказівкою є тег. Тому для створення абзаців необхідно використати відповідний тег. В мові H T M L для абзацу використовується тег P. Тепер трошки відійдемо від самого тегу і звернемо увагу на підхід. Як потрібно вивчати веб-програмування? Метою наших занять є не те, щоб ви перенабрали текст програми, який напишу я. Потрібно навчитись працювати з першоджерелами, виконувати проекти, продукувати контент. Тобто не потрібно вчитися для того, щоб знати H T M L, а потрібно вивчати технології для того, щоб застосовувати їх на практиці. Тому при вивченні тегів потрібно навчитися читати їх опис і пробувати використовувати такі теги. Для початку використаємо от перших три сайти. На цих сайтах є опис тегу P. Знову ж таки, перечитайте ці сайти. Я розумію, що для того, щоб їх читати повністю, вам необхідні вже якісь базові знання не тільки з H T M L, а й з каскадних таблиць стилів, C S S. Але разом з тим, вже навіть на цих сайтах ви можете побачити приклади, побачити, в яких браузерах дані теги працюють, подивитися приклади використання цих тегів, а також попробувати щось зробити. Є H T M L-код і є результат. Безумовно, що якщо ви хочете знайти роботу в ай ті, вам необхідно вміти читати англійською мовою. Це є критично важливо. Крім того, більшість інформації на англомовних сайтах висвітлена краще. Крім того, тут є актуальна інформація. От, наприклад, якщо ми почнемо говорити про атрибути, бачимо, що в тега P є атрибут align. Але так само ми бачимо, що цей атрибут є вже застарілим. Давайте перейдемо далі до практичної роботи. На деякий час відключимо автозаповнення. Це зручно робити тоді, коли в нас вже є текст і ми повинні одягнути його в теги. І розмістимо теги заголовків.
Відкриємо теги і точно так само закриємо теги. То, що це закриваючий тег, свідчить ось такий слеш. Тобто зараз в нас вже будуть усі абзаци сформатовані правильно. Знову ж таки, зберігаємо і обновлюємо сторінку. Бачимо, що вже абзаци відображені правильно. Давайте спробуємо зробити сторінку, на якій є ось такий вірш. Для цього створимо новий документ, виберемо кодування U T F вісім, мова H T M L і створимо структуру H T M L документа. Збережемо під назвою J два. Текст віршу візьмемо з мережі інтернет і вставимо на вміст сторінки. Знову ж таки, трошечки відформатуємо. Перш за все, розставимо абзаци. Вкажемо, що це є тег закриття. Я думаю, що ви розумієте, що після того, як я відкрию це у браузері, в нас буде три рядочки. Давайте переконаємося в цьому. Бачимо, дійсно є три рядочки. Для того, щоб кожен рядок вірша був з нової, з нового рядочка, використовується тег B R, розрив рядка. Давайте в кінці кожного рядка ми проставимо тег B R. Збережемо і переглянемо зміни. Бачимо тепер, що є вірш вже більше похоже дійсно на вірш. Тепер ми переходимо до того, що нам необхідно написати заголовок. Для того, щоб створити заголовки, використовуються теги від H один до H шість. Причому H один – це є найбільший заголовок, найбільший шрифт. Зі зростанням літери біля H розмір шрифта зменшується. Говориться, що це є заголовок першого рівня, другого, третього і шостого рівнів. Попробуйте набрати ось цей текст сторінки, і ви побачите ось такий документ. Знову ж таки, його потрібно виконати. Виконайте його, будь ласка. Тепер ми замість P пропишемо H один.
Відкриваючий і закриваючий теги. Збережемо і переглянемо на сторінці. Бачимо, що дійсно у нас вже є заголовок. Повернемося до е, атрибута align. Знову ж таки, далі ми це будемо робити через C S S, через каскадні таблиці стилів. Але е, поки що для того, щоб е, було розуміння, ми пропишемо атрибут align і використаємо е, його значення. Наприклад, якщо ми хочемо вирівняти по центру, align center. Якщо ми хочемо вирівняти по правій стороні, ми прописуємо align right. Якщо в першому стовпчику немає значення align, ми його не прописали, це не значить, що його взагалі немає. Це значить, що в ньому є те значення, яке є по замовчуванню. Тобто для тега P е, значенням атрибуту align по замовчуванню є left, тобто форматувати, розміщати по лівій стороні. Після того, як ми зробили ось такі зміни, відповідно, сторінка набуде ось такого вигляду. Бачимо, що в нас вже є заголовок, який розміщений по центру, перший рядок по лівому краю, другий стовпчик по правому краю. Знову ж таки, зайдіть на ті сайти W три School, C S S in U A, знову ж таки, Developer Mozilla, дуже хороші сайти, і прочитайте про теги H один, H шість. Давайте нижче від віршу розмістимо відомості про автора. Це буде абзац, який буде розміщений по правому краю, і, знову ж таки, це є вірш Ліни Костенко. Зберігаємо, переглядаємо, бачимо, що є Ліна Костенко. Давайте попробуємо зробити надпис Ліна Костенко курсивом. Для форматування тексту існують наступні теги. Тут нам, власне, потрібні деякі пояснення. В мові H T M L до п'ятої версії для форматування тексту використовували тільки тег B для потовщеного тексту, тег I для курсиву і так само sub, sub для верхнього і нижнього індекса. Знову ж таки, можете подивитись оцей кусок сторінки, відобразити його, і ви побачите ось таку річ. В п'ятій версії H T M L для покращення семантики сторінки додали ще кілька тегів.
Це не в останню чергу зроблено для того, щоб полегшити роботу пошукових серверів, покращити семантику сторінки. Ми бачимо, що якщо ми подивимося на Strong і B, то вони на сторінці відображаються абсолютно однаково. Точно то саме M, Cite та I. Це є абсолютно однакове відображення. Проте, якщо ви передбачаєте, що ви вставляєте якусь цитату, все ж таки використайте не класичний тег I, а використайте, використайте cite. В нашому випадку для того, щоб надпис Ліна Костенко був курсивом, ми все ж таки використаємо тег I. Зберігаємо і переглядаємо. Бачимо, що надпис тепер вже є в нас курсивом. Наступним кроком давайте навчимося будувати горизонтальну лінію. Для цього використовується тег H R, і в нього є наступні атрибути: Align, Color, No Shade, Size і Width. Відразу скажу, що width це є застарілий, але знову ж таки на початкових етапах ми будемо їх використовувати. Давайте побудуємо горизонтальну лінію після заголовку. Перейдемо в місце, де закінчується заголовок, і вкажемо горизонтальна лінія червоного кольору і розмір, тобто її висота два піксели. Якщо я не вказую width, це означає, що лінія буде займати весь простір сторінки зліва направо. Якщо, знову ж таки, я не вказую align, це означає, що буде використано той атрибут, який є по замовчуванню. По замовчуванню вона розміщається по центру. Знову ж таки, давайте подивимося, збережемо сторінку і подивимося, як це буде виглядати. Бачимо, є вже сторінку. Якщо я все ж таки вкажу width, то бачимо, ширина є двісті пікселів. Тепер ще деякі пояснення. Які лапки використовувати, одинарні чи подвійні, і що таке піксели? В мові H T M L немає значення. Ось тут ви можете використовувати як одинарні, так і подвійні лапки. Проте виробіть свій стиль. Наприклад, коли ви пишете в H T M L, використовуйте одинарні лапки. Потім в JavaScript ви будете використовувати подвійні лапки і не буде різноманітних конфліктів. В принципі, ми можемо писати і без лапок. Знову ж таки, це теж в деяких випадках буде працювати правильно. От зверніть увагу, бачите, працює все правильно. Проте я не раджу так робити, тому що Все ж таки треба привикати до строгості. Крім того, без лапок можна писати тільки тоді, коли значення атрибуту складається тільки з одного слова. Якщо значення атрибуту містить два слова, тоді без лапок писати не можна. Ну і, відповідно, піксели, розміри. Є різноманітні величини, які можуть відображати значення атрибуту. Є як абсолютні, так і відносні. В даному випадку піксел – це є елементарне зерно зображення. Можна відображати в міліметрах, в сантиметрах, в емах, тобто в ширині літери М. Ми про це більш докладно будемо вивчати трошечки пізніше. Поки що мені важливо, щоб ви попробували зробити, власне, такі елементарні речі, нескладні речі. Тепер, знову ж таки, згадуючи то, що наш курс є більш практичним, я хочу, щоб ви зробили, самостійно зробили ось таку сторінку. Відповідно, з лівої сторони слайду є підказка, як це можна робити. Знову ж таки, краще спочатку дивіться на цю сторінку, попробуйте відформатувати точно так само, як це зроблено на слайді, і тільки у випадку крайньої необхідності підглядайте, як це зроблено тут. Зверніть увагу, у мене чітко видно, який тег входить до складу іншого тегу. Тобто це табуляцією відображено. Тобто відображено є дом дерево. Нам значно легше таким чином читати цю сторінку. Тому що, в принципі, якщо я навіть позабираю всі оці переходи на новий рядок і запишу веб-сторінку взагалі в один рядок, для браузера це не буде мати абсолютно ніякого значення. І знову ж таки я можу розмістити повністю всю сторінку в одну, в один рядок, і це все буде правильно відображено, воно буде працювати. Єдине, що вам буде абсолютно незручно це читати. Погодьтеся, дивитися на отакий текст. І давайте збережемо і переконаємося, що все відображається правильно. Бачите, повністю все правильно відображається. Дивитись на ось такі, таку сторінку і дивитись на ось таку сторінку є дві досить великі різниці. Тут ми бачимо, що де розміщено. Тут ми можемо коректувати, тут ми можемо вносити зміни і додатково форматувати. Тут ми не можемо робити нічого. Читати ось такі сторінки є практично неможливо.
Таким чином, сьогодні ми з вами розглянули е, такі теги, як P, який використовується для е, створення абзаців, B R для створення розряд, е, розриву рядків, е, B і strong для потовщеного тексту, теги для створення курсивів. Напевно, що не розглянули поки що sub і sub. Ну, давайте все ж таки, раз вже почали робити, напишемо формулу води. Ви можете, звичайно, писати C два H п'ять O H, я напишу більш класичну формулу. Знову ж таки, тут, раз ми вже починаємо новий абзац, то відкрили тег P і закрили тег P. Якщо мені потрібно, щоб двійка була верхнім індексом, знову ж таки, я можу повернутися до нашого слайду. Бачу, що верхній, перепрошую, нижній індекс це є sub. Точно так само використаю отут тег sub. Відкрию тег sub і після двійки тег sub закрию. Тепер перейду в браузер. У мене ще перша сторінка є, і побачу, що формулу води використано правильно. Таким чином, знову ж таки, будь ласка, проекспериментуйте, створіть якийсь свій вірш певним чином, його відформатуйте, а також створіть ось такі сторіночки. Знову ж таки, вам інформація може видаватися досить простою, але повірте, що для того, щоб закріпити її на практиці, треба оці перші сторінки виконати. Дякую за увагу. На сьогодні до побачення.